Коли віриш у нашу перемогу, то й працювати прагнеш більше. Вітчизняні компанії це гостро відчувають і роблять все можливе. На фабриці «Мономах» кажуть, почали відновлювати виробництво у Великій Димерці одразу після деокупації, аби нарощувати об'єми та продовжувати наповнювати ринок українською продукцією, чаєм та кавою.
Мономах сто відсотків українська компанія. Чому говорю про це? Оскільки бачу на полицях магазинів все ще багато російських брендів, не тільки в нашій чайній категорії, а й усіх інших. Це неприпустимо під час війни, і я вважаю, що нам всім потрібно боротися з цією проблемою. Уряду і Верховній Раді новими якісними законами. Нам, покупцям, потрібно розуміти, що ми беремо з полиць магазинів. Ну а мережам і дистриб'юторським компаніям потрібно остаточно зупинити купівлю подібних брендів.
Сплачувати податки, зберігати робочі місця, допомагати на фронті – нині головні завдання відповідальних компаній. На фабриці розповідають, що турбуються про кожного працівника, бо розуміють важливість роботи для місцевої громади. Тож і в складних умовах бізнес підтримує вітчизняну економіку.